Дійшла черга і до нафтопереробного заводу «Роснефті» у Сизрані, що в Самарській області. Цього ранку тут лунали вибухи, після чого розпочалась сильна пожежа.
Как у нас говорят в народе, кинули.
Нагадаємо, що відстань від України більше ніж 1000 кілометрів. Крім того, кілька інших дронів атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Головне завдання усіх ударів по російських нафтопереробних заводах – це позбавити окупаційну армію пального.
На моє бачення, цей останній рейд, він має собою потужне політичне підґрунтя опозиційного характеру. Тому що от нещодавно виступав на одному із каналів Ілля Пономарьов, то він вже говорив про те, що це наші воїни, що вони громадяни Росії, ми плануємо, ми будемо здійснювати, ми маємо на меті створення уряду в екзилі. І на відповідне запитання він сказав так: я готовий очолити цей уряд в екзилі Російської Федерації. Про що це говорить? Це говорить про те, що, незважаючи на ті труднощі із поліцейським режимом в Російській Федерації, коли практично за кожним опозиціонером чи політиком, який має інше бачення ситуації в Росії і в світі, слідкують, все-таки зерна протесту вони проростають, і еліта вже не так одностайна, як це було раніше. І те, що вже ці акції, ці рейди набувають такого мілітарно-політичного характеру, говорить і про те, що і ця рафінована політична еміграція російська закордонна, вона теж, очевидно, десь долучається у контексті і формування міжнародної підтримки, і фінансування, і вимальовування, випрацьовування того майбутнього Росії, яке повинно бути після повалення путінського режиму. Тому, безумовно, якщо порівнювати масштаби того, що має сучасна Російська Федерація у мілітарному відношенні, і те, що ми маємо у Білгородській і Курській області із цими трьома підрозділами добровольчими російськими, це ні в які порівняння не йде. Але, як ми знаємо, як кажуть, із іскри розгоряється полум'я. Тому приклад, який зараз, ще раз повторюсь, підкріплюється і політичною складовою частини опозиційного населення Російської Федерації, він говорить сам за себе. І те, що в Росії зараз під час виборів відбуваються відповідні події, підпалюють там виборчі дільниці, обливають фарбою ці, значить, ящики для голосування і все таке інше, це говорить про те, що ця акція, вона узгоджена, вона спланована і має такий характер масштабування, щоб в цілому засвідчити вчергове не лише якісь наміри, а продемонструвати, що ця опозиція нова, вона готова і до силових дій. І, до речі, той же Ілля Пономарьов заявив, що мирним способом ми путінський режим повалити не можемо. Тому зараз питання стоїть, яким чином збройним шляхом усунути від влади цей злочинний режим Путіна. Тому, безумовно, що це в якійсь мірі з одного боку виглядає символічно, але з іншого, спостерігаючи, які події відбуваються в тому ж Білгороді, в Курську, в окремих населених пунктах, які захоплені цими воїнами, де знищуються і боєкомплекти, і бази відповідні, а зараз іде бомбардування і самого Білгорода, і перед цим здійснена така гуманітарна місія попередження населення Курської і Білгородської області про те, щоб вони евакуйовувались, постільки будуть здійснювати обстріли воєнних об'єктів Збройних сил Російської Федерації. Тому в цьому відношенні відчувається тверда чиясь політична рука, і рука досвідчена, і рука, яка має на меті і серйозні перспективи стосовно зміни чинного режиму в Російській Федерації. І те, що ваш гість говорив про ті міжнародно-правові заходи, це в цілому ну, надпрекрасно було б, коли б все це поєднати в єдиному такому штурмовому рейді на Російську Федерацію, залучати і міжнародні інституції, і правові, і політичні, ну і безумовно, от нещодавно, сьогодні, по-моєму, Верховна Рада ухвалила, ви знаєте, рішення не визнавати вибори на тимчасово окупованих територіях, але це половинчате рішення, на моє переконання.
Вчора. Угу.
Потрібно було ухвалити постанову про те, щоб не визнавати в цілому ці вибори як вільними, чесними і демократичними, і взагалі поставити питання про те, що це самопроголошений буде президент, щоб з ним ніхто не мав ніяких стосунків на міжнародній арені, і щоб він був іще в більшій ізоляції, і ще більшим ізгоєм, чим він є до цього часу. Тому я особисто оцінюю ці рейди позитивно, я вбачаю в них майбутнє, і те, що українська сторона в певній мірі веде себе обережно, це теж правильно, з огляду на те, що це справа звільнення своєї країни від цього режиму самих росіян і тих росіян, які бачать її майбутнє в ліберально-демократичному ареалі глобального демократичного світу. Це теж правильно. І я чомусь переконаний, що не такі райдужні перспективи у Путіна, як він сподівається, після цих виборів. Те, що активізувалась Європа, те, що на лідерський рівень в Європейському Союзі вийшов президент Макрон, це дорого коштує з одного боку, а з іншого боку ми знаємо, які традиції нас пов'язують із цією ж Францією. І королева Анна, яка походить із Київської Русі, донька Ярослава Мудрого, бабуся там всіх королів Європи. І як козаки українські під проводом Богдана Хмельницького і Сірка брали фортецю Дюнкерк, яку утримували там під час 30-літньої війни іспанці. Ну і ми пам'ятаємо приклад, коли більшовики намагалися зруйнувати святиню українського православ'я Софійський собор, і тоді президент Французької Республіки помахав пальцем і сказав: якщо ви зруйнуєте цей собор, де зображений Ярослав Мудрий і наша королева Анна, і все таке інше, то ніяких стосунків з Радянським Союзом Франція підтримувати не буде і виступатиме на міжнародній арені серйозним опонентом Радянського Союзу. Ми знаємо, що більшовики не наважились здійснити цей фактично терористичний акт по відношенню до історичної пам'яті українського народу.